Я думаю, що всі, хто зараз будуть дивитись цю частину, як я роблю місто, всі дивились першу частину, як я будував місто. Заходимо, значить, в це місто. Я зайшов, пам'ятаєте це містечко? Думаю, пам'ятаєте. Ми його будемо зараз прокачувати. А точніше, ну, ми його прокачаємо не дуже багато, тому що мені лінь багато. Та й відео, ну, якщо ви вже, ну, я не знаю, звісно, скільки в мене буде відео, але по моїм подсчётам воно поки що буде мало. Я зробив іще одну дорожку. Но прикол в тому, що я вам пояснював, що таке біла дорожка. Нагадаю, у нас є на Google мапах такі жовті вулиці. Ну, не вулиці, жовті такі дороги, бачите? Ну, от. До прикладу, в Китаї от є жовті такі дороги, да? Ну, думаю, поняли. Білі дороги в цій ігрі означають те, що означають жовті дороги на Google мапах. Зараз будуємо білу дорогу, а точніше, ну, таку білу дорогу. Як думаєте, зачем я купив цю землю? Я буду будувати. Ага! Ага, бачите що? Значить, у нас є міст. Я подивився і подумав, може зробити тут міст. Я не побачив, що він у мене закритий. І, ну, захотів будувати. Я такий от геній, да? Ах, тоді давай будемо щось будувати. Значить так. Робимо сюди будиночок. Будиночок, будиночок. Куди би тебе поставити? Поміняємо ось цей будинок. Що? Скільки цьому будиночку років, у мене таке питання? Скільки він тут жив? Ставимо вже отакий професіональний. Що таке апартаменти? Це квартири просто такі. Так, значить, сюди. Невеликий будиночок. Він реально невеликий будиночок. Можна для красоти от всяку природу тут поставити, щоб було красивіше. Кстати, в цьому місті не вистачає природи. Так що деревко давай сюди от таке вліпимо. Сюди природку. Чому тут так мало, я не розумію, природки? Сюди давай. Ну, сюди можна. Чому так мало? Я тільки зараз це замітив. Давай.
Я не знаю, сюди. Ой, боже, що за фігня? Давай, ну по дорозі ж має бути якась природка. Во, біля лагерів. Чому так мало? Все, вот так от. Сьомий рівень добили, значить, йдемо будувати міст. Міст, міст, міст. Но спочатку ми зробимо білу дорогу. Я не буду пояснювати, що вона значить, бо я вам вже сказав. Хто промотав, будете зараз дивитися. Ну, не будете дивитись, а проматуйте там, де я це казав. Міст готовий! Нет, не готовий. Давай зробимо оранжевий, щоб було покрасивіше. Все, перший міст у місяці. Це теж, кстати, міст, але я його будувати не буду. Значить, дорожка зразу буде вести. Так. Ну, одна дорожка сюди. Одна дорожка сюди. Тут буде у нас вот така будівля. Це буде будівля, яка називається для багатих. Який я тільки що чуть не забагався. Ну, слава Богу, фізика тут працює. Тут будуть доми для багатих. Буде вот така будівля. Хмарочос може тут бути. Тут будуть пляжі. Жалко, що не можна зробити тут прям в прямому смислі пляжі. Но що? Дивіться! Можна такі дерева ставити. О! Давай ліс зробимо. Бам. Бам, бам, бам. Так, все. Ліс можна робити. Я в афігі, яка це імба. О, ё-моё. Думаю, по мені зараз чути, наскільки я радуюся. Короче, який раз я говорю в житті своєму короче. Буде пірс. Пірс. Зараз я вам покажу, що це таке. Пірс — це штука, яку ми ставимо Ставим, ставим. Тут будуть йти люди. Да, даже я можу гігант. Ми потім зробимо яхту. Яхта буде тут стояти, і люди через цей пірс будуть сідати на яхту, і яхта буде пливсти, до прикладу, от туди в океан. За межі, коротше, цього острова. О, я такий радий, що у нас є такі дерева. Можна буде робити настоящий ліс. Оп. Ну що, трохи треба зайнятись, щоб зробити скелі. Скелі, бо в нас тут скільки ще є місця. У нас є тут багато місця. Тільки скелі якісь малуваті. От, нам би підійшли не такі краще. Ну, я не знаю даже які. Ну, ладно, будуть такі скелі. Тільки, ну ладно, сюди. Так от. Так от. І от. Там в мене чел ходить вообще, блін. Чому завжди на моє місце так багато ходять? Ну, місто. Я не розумію, ну мене це роздражає, тому що я не хочу, щоб всі дивились на мій позорчик. Угу, він лівнув. Давай тоді подивимося на міста інших людей. Подорожі. Давай якраз до нього зайдемо. Раян ТВ. Так він сам, нуб, що ти тоді в мене ідеї тириш? Нуб. Боже. Подивись, як у мене тут. У мене тут дорожні знаки, у мене кучу тут фастфудів, кав'ярні. А у нього що у нього? Да у нього вообще говно. Дивіться, яке говно. Боже, і він, ну ладно, то, що він з Іспанії, я не осуждаю. Я не знаю, чи ви напугались, конечно, но давай. Біля... Ні, стоп, не біля. Six, seven! Дивіться. У мене там де рівень. От рівень. Сьомий. Біля бабла. Six, seven. Вот так вот. Буде два пірси, вот що я хотів сказати. Один буде маленький, другий буде недалеко інший. Боже, я путаюсь уже в словах. Ё-моё. Давай поставимо дорожній знак. Що тут дорога на міст. Тут буде дорожній знак, що все, мостик. Тут буде дорожній знак, що вот. Вот. Ага, не хватає.
Ну, давай почекаємо. Якщо я хочу ждати цього. Ну, довго чекати не треба було. Давай поставимо вже цей знак. Що будемо робити? Я хочу восьмий рівень, щоб у мене була яхта. Я не знаю, звісно, скільки вона там коштувати буде, думаю, багато. Ну, я її хочу. Що тут додавалось? Сарай. Мага. О-хо-хо-хо. Спортзал! Я думаю, ви знаєте, що я його хочу. Магазин додали. Великий супермаркет. Великий, великий готель. Так, а на цьому? А на цьому у мене слова переміняються зараз. Ой. Якось можна вийти з готелю? Я тут трохи завеликий. <laughs> Ну, я вийшов дуже просто, просто ресетнувшись. Я хочу додати спортзал. Я не знаю, наскільки вам сказати, яка це імба. Спортзал, я навіть не знаю, куди поставити. Я настільки хочу його поставити, що не знаю куди. Ну, можна дуже просто поставити його. Я не знаю, куди його. Можна сюди, давай. Нет, говно. Тут. Ну, я не знаю. Я його... Дивіться. Ну, от після цього це вже дорога. Я вже вам не знаю. Я два рази вам показував, що то за дорога. Того треба щось видаляти тоді, походу. Ну. Блін. Знаєте що? Я тільки зараз поняв, що можна його сюди вліпити. Чому я до цього не догадався? Ну, тут підходить. І, ну, все. Великий супермаркет. Його можна поставити сюди, тому що мені подобається. Простий магазин, малесенький такий. Можна поставити біля спортзалу, тому що ти такий спортзал угол. О, ні, не можна. Тому що тут є у нас що поїсти, вот кафешка. Ну тоді оцей магазинчик можна. Ну, біля заводу там погано буде трохи. Хоча ця, ну, там, де заводи, це вже далеко не заводи, тому що тут от школа, бібліотека, так що, ну, можна поставити сюди, думаю. Ніхто не забороняє. Ага, дивіться логіку. Щоб він наїжджав на дорогу, то нормально, а щоб просто це ідеальне місце, ні, він не може.
Дивіться, що набилось. Восьмий рівень, тому що я знайшов, куди можна поставити. Ви скажете, зачем я удалив площадку? Площадку я переставлю, щоб. А. Площадку я переставлю, бо мені здається, там вона і так не дуже добре виглядала. То де ця площадка? Вот вона. А. Угу. Ну ладно, будемо без площадочки. Ну тоді зоопарк. Зоопарк можна поставити. Зоопарк можна. Ну, його можна сюди поставити, бо, ну, а чому би і ні? А хто забороняє? Тут у нас курортне місце, щоб не скучно було, от буде отак от. Маяк. Маяк буде стояти на воді. Аеропорт. Ну я даже не знаю. Давай сюди тоді. Будуть люди приїжджати. О, як тут хорошо. Заселяться в цей, до прикладу, готель і будуть там жити. Зоопарк панда. Мийка автомобілів має бути, ну, по моєму взгляду, мийка автомобілів має бути біля автодилера, чи як це називається. То давай кудись сюди вліпимо. Тільки воно має отак виходити. Ну, тоді тільки сюди. Більше нікуди. Тоді удалим цей домик. Він тут і так погано дивиться. Ну, давай, мийка автомобілів. Ага! <laughs> Ладно. Ну, зато домик заміним. Буде отакий синенький тут красивенький. Більший ще й. Не поняв. Так. Не все потеряно, можу так сказати. Моя авто, тут автомийка. Так, сюди. Ну, невелика церква. Я би її поставив сюди. Мені здається, тут їй добре бачиться. Ну, давай сюди її поставимо. За нею буде кладовище. Цвинтар це тут щось називається. Ну, ладно. Вхід до зоопарку. Ну, ні, ну він дуже великий, цей вхід до зоопарку, я так скажу.
Вхід до зоопарку буде. Ну, так, ну, все, буде без входу. Стадіончик. Стадіончик тут буде. Ну і біля нього можна отаке футбольне поле. Ні, там є і так. Зачем тоді ще одне? Ні. Ні. Ладно, давайте. Зараз щось я добреньке найду. Люди приїжджають, ну, прилітають з аеропорта, заселяються в якийсь готель, а буде отакий прикольний магазинчик. Ну, цей ще й магазинчик, як він там називається? Дикого Заходу. Прикиньте, як це буде прикольно. Ну і тим більше для жителів цього місяця міста це буде теж прикольно. Я вспомнив про яхту. Що можна ставити яхту. У мене вже на неї все хватає. Ну, буде не дуже добре. Ну, давай от якось отак. І одна яхта. Яхта буде одна сюди. Ну, а що не так? Дивіться, поясню. Ну, вам не видно, блін. Люди, ну, пояснюю хоч як. Люди заходять сюди, дивляться в віконечко, як їм там, чи подобається їм там стояти. Ідуть потім сюди. Ззаді заходять, бо ззаді мені так сподобалось. Але тут просто ззаді заходять, так що, якщо ви мене поняли, ви мене добре слухали. Чому в мене не. А, ні. Можна поставити світофори. Їм дуже тут добре світиться. Дуже добре ще, мені здається, тут світофорам. Ні, хоча не добре. Ні, ні, ні. Ну все, там будуть тільки світофори. <laughs> Отак от. Давай середня гора, ну тут місця нема. Середня гора, ну тут місця нема. Я її взагалі хочу сюди поставити, і там буде ще ось ця гора. Там була. У нас ще є якась гора. Вот, велика гора. 12 рівень. Ви в курсі, наскільки це треба паритись? <laughs> Я вже думаю закінчувати другу частину. Ну, ні. Хочеться трохи ще пограти. Ну, за цю другу частину я так багато, як за першу, не зробив, бо, ну, місця нема вже. Першу частину заснято я, звісно. А от для другої частини місця менше.
Так. Ну, такий будиночок. Можна його поставити сюди. Середньовічний. Ні, ні, най так буде. Будинок фавели, це що значить? Стоп, дивіться, у нас тут є місце. Європейська дорога. Ну да, кстати, як європейська. У нас є тут дорожка, яку можна прокласти. Давай її прокладемо. Тут буде невеличка вулиця. Така от невеличка вулиця. Тут будуть всякі отакі будинки. Чотири види будинків. І самий головний. Самий головний, зараз на нього підкоплю. Я трохи відходив. Самий головний будинок не поміщається. Так що ми зробимо інший. Такий. Аміна, шесть говна. Опана! Так. Вот. Все, тільки на дорогу трохи вилазить. Ну, нічого. Ну, що? Думаю, можна закінчувати, тому що, ну, вже не знаю, що робити. Ну, давай. Ну, що ще? Дорожні знаки поставимо. Ну. Нет, думаю. Вот я хочу таку доріжку. Щоб була доріжка до аеропорту. Но не можна. Ай, ну, у мене ідей нема просто вже. Вибачте, ну я не знаю, що вже робити. Велика заправка. Велика заправка може підійти сюди, а оцю малесеньку ми удаляємо. Ну, видаляємо. Добавимо трохи природи сюди. Давай трошки природи. Бам-бам-бам. Ну все, ну у мене місця більше нема. Мені вже пише, правда, вам це не видно, що ви можете знімати ще 2 хвилини. Ну ладно, насправді так не пише, просто я знаю. Все. Пока всім. Мені надоїло знімати. Ну ладно, не надоїло, місця нема.